У нас 100 тисяч пробігу в автомобілі. Батарейка 62 кВт. Їде 500 км. Автомобіль у нас технічно в ідеальному стані. Все працює на відмінно, жодних помилок, жодних проблем немає. Тобто технічно проблем немає ніяких, будь-які перевірки на будь-якому СТО. Так, пробіг на 109 тисяч рідний 100%, можна перевіряти будь-де. Є всі витяги з аукціону. Можемо скинути електронний варіант. Також є всі фотографії з аукціону, автомобіль у нас не пошкоджений. В автомобілі жоден елемент не фарбований. Всі вікна рідні, нічого не знімали, не міняли. І так далі. Дуже класний колір сірий. По кузову без пошкоджень, вмятин, царапин, дрібні, можливо, якісь є царапинки, бо машина у нас не полірована, не чищена, не хімчищена, вона як приїхала, так ми її продаємо, тому що вона і так в дуже гарному стані. У нас безключовий доступ, у нас 18 дисків, у нас LED оптика, парктроніки наперед, зад, автопаркування. Всі асистенти, які тільки можливі, це комплектація First Pro. Вирізаючі фари, срібні дзеркала. Так вона у нас виглядає дуже і дуже гарно. Машина не фарбована, машина технічно в ідеальному стані, в машині 100% 109 тисяч рідного пробігу і машина 100% гарно збережена. Так що приїжджайте, забирайте, будете щасливі. По салону у нас все гарненько. Нічого не перешивали, не міняли. Руль. Отак все виглядає. Чорний потолок у нас. Нагадую, машина проїжджає 500 км. Це дуже і дуже класно. Підтримує швидку зарядку. Заряджається, буває навіть 15 км на хвилину. Можете порахувати, за скільки вона вам зарядиться на 500. Залежить від швидкої зарядки, скільки вона подає струму. Безпроблемні машини. Дуже-дуже гарно виглядає. В салоні без пошкоджень, без нічого також. Резина у нас літня. Диски у нас дуже круті.